Сьогодні немає такої людини в Україні, яка б була байдужою до тієї ситуації, яку ми маємо, і стояла осторонь суспільно-політичних проблем. Навіть тих людей, які ніколи не займалися політичними подіями, ситуація з Кримом та війна на Сході не залишають байдужими. Тим більше не можуть стояти осторонь цих процесів політики, громадські діячі, настоящі патріоти України. Вважаю, наріжним каменем нашої діяльності має бути ідея об'єднання України. Ідея не нова, проте вона на сьогодні єдино правильна. Я бачу Україну об'єднаною не лише адміністративно, територіальною, а об'єктивною і об'єднаною спільними інтересами, метою, діями, принципами життя. А можливо, це лише при одній умові – при зміні моделі влади на регіональному рівні. Поясню чому. На жаль, так склалося, що за 23 роки незалежності ми не змогли напрацювати модель влади, збалансовану модель влади, як на рівні Києва, так і особливо на рівні регіонів. На жаль, модель влади сьогодні не відповідає вимогам людей, і влада не служить простому нашому громадянину. <clears throat> Я впевнений в тому, що <clears throat> якби в подальшому обов'язково буде мир, в подальшому буде злагода, але якщо ми не досягнемо змін моделі влади і в подальшому будемо служити інтересам тільки центру і далі їхати за коштами для розвитку територіальної громади, регіону, то є безперспективно. Тим більше ті напрацювання, той європейський формат, який ми маємо як зразок, він сьогодні ще раз переконує нас, що ми повинні бути в цих питаннях ефективніші і об'єктивніші. До чого я веду? Це, перш за все, децентралізація влади. Це самий єдиний вірний шлях для України. Через адміністративну реформу, через реформу місцевого самоврядування. Тому нам сьогодні потрібно в першу чергу досягти мети, роз'яснити громадськості, жителям України, що на цьому етапі ми мусимо передати повноваження безпосередньо до територіальних громад.
Зрозуміло, що це єдиний варіант, якщо ми передамо повноваження на рівень територіальної громади, а не району, області, як того домагаються конкуренти, які ведуть сьогодні розмови про федералізацію. Тому що це знову ж таки, якщо на рівень регіону ми передамо повноваження, це окремі князьки будуть, як у нас князь в Києві був, так і 25 князьків на рівні регіону. І якщо ми передамо ці повноваження до територіальної громади з ресурсом, я впевнений, що тоді жителі територіальних громад будуть набагато ефективніші, і тоді не прийдеться вести розмову про федеральний устрій, федеративний устрій. Тому для мене зрозуміло, що сьогодні нам потрібно займати активну позицію в цьому. Колеги, уряд Камікадзе Яценюка, який говорив, що вже у квітні місяці запропонує нову модель влади, нову концепцію, як бачимо, сьогодні нічого не спромігся зробити, навіть елементарних напрацювань щодо змін закону про місцеве самоврядування, адміністративно-територіальний устрій, змін до податкового бюджетного кодексу. Я вже не говорю про зміни в Конституції. Цього немає, крім розмов. Я впевнений, що ті напрацювання, які сьогодні вже є в Україні, їх більш ніж достатньо. Вони за кращими з європейськими світовими зразками. Вінниччина була одним із перших регіонів, яка започаткувала реформу місцевого самоврядування. Ми напрацювали концепцію за участю міжнародних експертів, народних депутатів. Ми прийняли на сесії обласної ради в січні 2011 року нашу концепцію і направили з вимогою і до президента, до парламенту, до уряду прийняти цю концепцію. Якраз польський варіант. Я впевнений, що сьогодні як ніколи є всі можливості для ефективних змін в нашому суспільстві. Люди сьогодні хочуть їх. Єдине, ми повинні напрацювати форми, методи роботи, яким чином донести до людей. Але той кадровий інтелектуальний потенціал, який сьогодні на цьому форумі, я впевнений, дає можливості бути якраз гарантувати зміни в нашій державі.